Він не спав з нею, не цілував, навіть не торкався. Але я бачила, як у його очах уже давно живе інша. І повірте, така зрада болить глибше, ніж будь-яка постіль, бо вона тиха і невиправна. Якщо хоча б раз ти відчувала, що кохана людина поруч, а тебе там вже давно немає, ця історія для тебе. Постав лайк, підпишись і дослухай до кінця, бо саме фінал розкриє всю правду. Все почалося з його тиші. Не крику, не зради, не шраму на серці, а з тиші, такої, що дзвеніла вухами, коли він проходив повз, не глянувши в очі. У вітальні пахло в'ялим базиліком і чебрецем. Я щойно приготувала борщ, як він любив, з квасолею, з копченою грудинкою, що ще від бабусі в спадок у дісці залишилась. Він зайшов, ковзнув поглядом по столу, навіть не роззутий, і пішов у спальню. «Ти не голодний?» – крикнула я вслід. «Їв на роботі», – глухо відповів, «їв на роботі». Гм, що ж, нічого дивного. Колись і я їла з ним на роботі, поки не народився Назарчик. А тепер щось у тому їв на роботі стискало груди, мов би нитка, що заплуталася у петельку і рве сорочку. Я почала помічати дрібниці. Його сорочка була випрасувана краще, ніж я вміла, без згину на комірці, ідеально накрохмалена. Парфум новий, різкий, мов сніг на весняному сонці. І телефон. О, той проклятий телефон, який він раніше кидав абиде. На кухні, у ванній, навіть під подушку. Тепер він носив його з собою навіть до туалету. Замок, шестизначний, відбиток пальця. А колись, пам'ятаю, ми разом сміялись, як я поставила його фото замість паролю. Інколи він приходив пізно. Казав, що засідання затяглось. Бухгалтерія, планування, проєкти. А я ж знаю, як воно там у нього. Він працює у міськраді. Максимум, що може затягнутись, це перекур із Марічкою з відділу культури, яка завжди носить колготки з блискітками, мов із шкільної дискотеки. «У тебе щось сталося?» – запитала я одного вечора, коли він знову дивився в екран, і пальці мовчки бігали по клавіатурі. Утомився, знову глухо, роботи повно. Я дивилася, як світло телефону блимає на його обличчі, як віддзеркалює в зіницях невимовлену правду. Мені хотілося вірити.
Господи, як хотілося, бо ж ми з ним десять років, синочку вже шостий пішов, кредит ще виплачуємо за хату. Він ніколи не був надто ласкавим, але тепер він став чужим. Одного вечора я знайшла в кишені його куртки чеки з кафе «Ластівка». Я туди колись хотіла піти, але він бурчав, що там надто пафосно. А тепер три вечори підряд, рахунок на двох, вино, десерт. Я не стала скандалити, поклала чеки назад, а потім був запах. Не парфуму, ні, запах жіночого волосся, тонкий, медовий, такий, як лишається, коли притулишся до плеча, затримуєш дихання. І в мене перед очима мигцем промайнуло. Чиїсь руки, кіска, обмотана довкола пальця, губи, що шепочуть йому на вухо, не моє ім'я. У снах я чула, як він шепоче комусь, тільки не кажи нікому. Він почав писати вірші. Не мені і не в зошиті, а на телефоні, коли думав, що я не бачу. Сидів на кухні, ніби гортає новини, а пальці, ті, що раніше шукали мої руки вночі, тепер обережно ковзали екраном, затримуючись, стираючи, переписуючи. Я стояла у дверях, тримаючи Назарчикову зубну щітку. Він не чув, що я увійшла. Ні, я не шпигувала, я вже вміла читати без очей. Читати з вигинів спини, з пульсу на шиї, з того, як він тримає чашку. Раніше міцно, як господар, тепер двома пальцями, ніби з іншого дому. «Про що ти думаєш?» – запитала я, наче між іншим. «Про роботу», миттєва відповідь, швидка, як у школяра, що списував. І він навіть не підвів очей. Не збрехав, заховався, а між цими двома речами безодня. Я почала помічати речі, яких раніше не існувало. У його ноутбуці з'явився новий користувач. Не просто ініціал. Але він ніколи не давав нікому доступу до комп'ютера і ховав той профіль, як дитина щоденник. Я ж не чіпала, не тому, що не хотіла, а тому, що вірила, що той, хто винен, сам віддасть ключі. Або сам замкне двері, а потім... Він почав говорити зі мною іншими словами, не лайливими, не грубими, просто, як із колегою. «Тобі не здається, що це ірраціонально?» – спитав, коли я розповіла, що мені сняться дивні сни. Я сміялася. Ми ніколи не використовували це слово в розмові. Ірраціонально. Він же завжди казав просто «та дурня якась».
Той, хто колись був мій, ставав кимось іншим. Не через жінку, не через поцілунки, а через думки, які більше не ділились зі мною, через те, що він вже не питав, чи я заснула, не помічав, що я постриглась, не чув, як я мовчала. Одного разу я знайшла в кишені його пальта клаптик паперу. Не чек, не записка, малюнок, схематичний, простий, але химерний. Дерево без листя, поряд лавка і дві фігурки, але одна була стерта, не закреслена, стерта гумкою, обережно. Якби я не знала його руку, я б подумала, дитина малювала. Але я знала, це його, що це? Запитала я наступного ранку, виклавши малюнок на стіл між кавою і хлібом. Він глянув, як на комаху. Це не знаю, може, Назар, це не Назар. Він малює лише котів, пауза, довга, то просто замальовка. Замальовка без обличчя. Ти перебільшуєш. І от тоді я вперше не стрималась. Не скандалом, а тишею. Я вчуся розпізнавати зраду не за запахом парфумів, а за мовчанням, бо вона завжди починається з того, чого вже не кажуть. Він нічого не відповів, тільки доїв тост. Знаєш, це було найстрашніше, що він не розлютився, не відхрестився. Він змовчав, як той, хто вже зробив вибір. Того вечора я взяла його ноутбук, не щоб коперсатися, а щоб побачити. Мені потрібно було побачити хоч щось, правду чи брехню, але в обличчя. Пароль він не змінив. А там у профілі були документи, листи нелюбовні, ні. Листи до жінки, з якою вони разом працювали над проєктом для молоді, ніби нічого. Але там були слова: «Ти змінюєш мій спосіб мислення. Після нашої розмови я більше не можу бути тим, ким був. Це не про секс. Це про те, ким я хочу стати». І мені стало страшно, бо ті слова я б прийняла зраду плоті, але це була зрада душі. Людина не йде, вона змінюється. І лиш коли вона вже інша, тоді й підіймається з-за столу, залишаючи за собою порожню чашку і стілець, який ще теплий. І я почала відчувати, він іще тут, але вже не мій. Ніхто не вчив нас, як пережити таку зраду. Не ту, де губна помада на комірці, а ту, де вже не знаходиш себе в чужих очах. Я сиділа біля вікна, дивлячись, як січневий вечір розтирає небо, і думала, чи він ще пам'ятає, як я пахну.
Як мовчу, коли зла. Чи йому більше подобається та інша нова, бо вона не бачила, як він блював після апендициту, не прала його шкарпеток, не питала, коли знову затримка по кредиту. Щось у мені ламалося повільно, тихо, не одразу, не драмою, а дрібними шматками, ніби посудина, в яку день за днем капають краплі окропу, і рано чи пізно трісне. Я вирішила говорити, не питати, бо питати – це принижуватись. Я хотіла дати йому шанс чесно сказати, без ревнощів, без сліз, просто правду. Це був недільний вечір. Ми вдвох сиділи на кухні, Назарчик грався в кімнаті. На плиті варився чай із м'ятою. Мій голос звучав тихо, рівно, але в кожному слові було відлуння тріснутої чашки. Я знайшла листи, твої роздуми, твої слова про те, ким ти більше не хочеш бути. Він не одразу зрозумів, про що я. В листах для неї, у твоєму профілі. Його очі впали на стіл. Він не здригнувся, не злякався, не виправдовувався, лише мовчки витер крихти хліба зі скатертини. Я не зраджував, якщо ти про це нарешті сказав. Між нами не було фізичного, але ж ти в голові вже не зі мною, так? Вона твоя нова думка, вона інша, вона дає мені відчуття, що я ще живу, що я можу рости, дихати, творити, а я ти дім, надійність, але в тобі я вже не відчуваю себе, слова різали, не ножем, повільно, як наждачкою по серцю. Я не чекала сліз, я не благала. Я лише відчула порожнечу в грудях, ту, яка настає, коли на тебе падає сніг із дерева. Ти не чуєш тріску, але стоїш мокра і самотня. То, може, тобі краще піти? Я не хочу все ламати. Ми ж сім'я, ми були. Тепер ти зі мною, з ввічливості, пауза. Я відчула, як вгорі над Назаровою кімнатою скрипить підлога. Він ходить, щось бурмоче собі. Малий нічого ще не розуміє. А я вже стою на роздоріжжі, або боротися за цього чоловіка, або за свою гідність. Я не знаю, що буде далі, сказав він нарешті. Але я не можу пообіцяти, що знову закохаюсь у тебе. А я не прошу любові, я прошу поваги. І він мовчав. Того вечора ми спали в різних кімнатах, не тому, що були ворогами, а тому, що тиша між нами стала гучнішою за сварки.
У снах я бачила його не з нею, не з іншою, а як він стоїть на березі річки і вагається, стрибнути чи повернутись. А я стою позаду, тримаючи його стару куртку, ту, в якій він вперше сказав «Ти мій дім». Щоб зрозуміти, хто ти, іноді треба побачити себе в очах ворога, або тієї, хто ним стала не з власної вини, бо чужа жінка – це не завжди крадійка. Іноді вона просто дзеркало, в яке твій чоловік надто довго дивився. Я не планувала її шукати, та коли кілька днів поспіль у голові крутилось її ім'я – Наталя Г. Як у підписі до тих листів, я вже не змогла зупинити себе. Хіба можна довго мовчати, коли відчуваєш, що твоя душа, мов хата без дверей, у яку хтось заходить без стуку? Я знайшла її сторінку в соцмережі. Фото скромні, без награної краси. Вона не була тією лялькою, про яку пліткують сусідки. Шкіра бліда, очі, великі, але втомлені. Невдавано, і в кожному підписі, ніби щось до нього, чи можна знайти нове життя, не руйнуючи старого. Або коли слова між рядками важливіші, ніж сам текст. Я ковтала гнів, як лід, повільно з холоду всередину, та з кожним ковтком не ставало легше. Я з нею зустрінусь, сказала я Олегу, коли він повернувся додому пізно ввечері. Він навіть не заперечив, тільки зітхнув. Чому? Бо мушу побачити, з ким ти розмовляєш про життя. Мені треба знати, чи ти втрачаєш голову за кимось сильнішим за мене, чи просто тікаєш у першу тінь, яка здається легшою. Це не... Він хотів щось сказати, але замовк. Це вже не твоя справа. Я сама вирішу, чи хочу лишитись у цьому домі, чи продати його дідькові на язик. Наталя зустріла мене в маленькій кав'ярні біля музею. Тій самій, куди ми з Олегом колись ходили в юності, ще до народження Назарчика. Все було те ж саме. Вишиті серветки, музика з радіо, запах кориці, але ми вже були іншими. «Доброго дня», – сказала вона, коли я підійшла. «Доброго», – відповіла я, сідаючи навпроти. «Ти знаєш, хто я. Здогадуюсь і розумію, чому ти тут». Наталя не ховалась, не грала в дурненьку, вона дивилась просто в очі, і в тих очах була не гордість, а щось дуже знайоме, втома, невпевненість, сором. «Ти з ним?» – запитала я напряму.
Я не знаю, як відповісти, ми не разом, але ми поруч, у думках, у словах. Я не хотіла, щоб це стало болем для тебе, чесно, але стало. Так, ми пили чай. Я гортала її обличчя, мов сторінки книги, яку не обирала. Вона говорила тихо. Я не просила його залишити сім'ю. Я не обіцяла нічого, просто слухала. А він говорив, він багато говорив, про тебе теж. Завжди з повагою. І ти не відчула, що ця розмова вже межує зі зрадою? Відчула, але він був такий самотній, і я також. Це не виправдання, це правда. Я раптом зрозуміла, ця жінка не забрала мого чоловіка. Вона просто стала тією кімнатою, куди він міг втекти від тиші нашого шлюбу. Вона не ламала мої стіни, він сам вибрав лізти у вікно. Я не прийшла погрожувати, сказала я. І не просити. Я прийшла, бо хотіла побачити, чи варта ти того, щоб моя сім'я розсипалась, як проскурка на Великдень. І що ти бачиш? Людину, не ворога, але й не того, кому я маю щось пояснювати. Я встала. Наталя не втримала мого погляду. Я не знаю, чи поверну його, але я вже точно не та, що дозволить втрачати себе, щоби втримати когось. І я пішла, без злості, без полегшення, але з чимось новим у грудях, можливо, гідністю, можливо, початком кінця. Удома було тихо, Назарчик спав. Олег сидів у темряві, навіть не вмикав світла. Я пройшла повз нього, зупинилась у дверях. Я її бачила, сказала я. Він мовчав, і знаєш що? Вона не виграла. Чому? Бо виграти можна лише того, хто сам хоче бути призом. Я лишила його в темряві і вперше заснула без сліз. Кажуть, після грому повітря стає чистішим, але ніхто не каже, що після грому земля спопеліла, і на ній треба довго і боляче ростити нове. Якщо ростити взагалі. Минув місяць. Місяць, в якому ми жили поруч, але не разом. Як двоє акторів, що досі грають подружжя на сцені, бо не хочуть псувати виставу для глядачів, для сина, для сусідів, для себе. Я прибирала, як завжди, варила борщ, як завжди, відвозила Назарчика в садок, але щось у мені вже мовчало. Раніше я тягнула наше ми на плечах, як кошики з картоплею, важко, але з вірою, що хтось підхопить. А тепер я поставила той кошик і дивилась, як він стоїть посеред хати, мов доказ. Я вже не тягну.
Олег усе більше мовчав. Часом я ловила, як він дивиться на мене, іншими очима, з сумом, з відчаєм, але не з любов'ю. Ту любов, що була між нами, він десь загубив. Не залишив, загубив. І, мабуть, навіть не помітив, коли. Одного вечора я застала його в кімнаті Назарчика. Він тримав альбом для малювання, переглядав дитячі каракулі. У куточку щось схоже на сім'ю. Мама, тато, дитина. Але між мамою і татом хмара, сіра, затушована. Він що, малював це в садку? Спитав Олег, не зводячи погляду. Ні, вдома, вчора, поки ми мовчали в одній кімнаті. І тоді раптом він заговорив. Не як винний, не як той, хто хоче повернути, а як чоловік, що нарешті почув грім у собі. Я думав, що втомився від тебе, а насправді я втомився від себе поруч з тобою, бо став ніким, роботою, телевізором, нервами. І я шукав не жінку, я шукав втечу і знайшов ні, бо від себе не втечеш. І тепер я навіть не знаю, чи маю право бути в цьому домі. Я довго мовчала і сказала правду, яку носила в собі, як таємну ікону. Можеш бути, як батько, як чоловік не знаю, бо щоб знову стати чоловіком, треба щодня вибирати, не втечу, а мене. І ми лишились у тиші, та вже не такій, у тиші, що ніби розчистила місце для рішення. Через кілька днів я зібрала речі свої, лише свої, я не втекла, я вийшла. Як виходять із задушливої кімнати, щоб дихати. Поїхала до мами в село. Назарчика забрала з собою. Не назавжди, на поки, поки я не почую себе знову. Мама не питала багато, лише сказала, коли чоловік тягне чужу душу до себе, то його жінка має або втратити себе, або вийти з хати, аби себе знайти. Я спала у старій кімнаті, де досі висів образ Богородиці, і плакала лише один раз. Вранці, коли почула, як Назар співає сам собі колискову. Ту, яку я колись співала йому з Олегом разом. Минав час, від нього були листи, не вірші, просто слова, скупі, чесні. Я почав читати те, що колись любила ти. Тепер розумію, чому. Я лишаю вас у спокої, бо лише так, може, ви повернетесь. Або я знову навчусь іти не за втечею, а за правдою. І я не знала, що буде далі. Може, повернусь. Може, ні.
Але я знала, що вже ніколи не буду жити у стінах, які збудувала тільки я сама. Бо любов то не про те, щоб втричі сильніше тримати, коли від тебе йдуть, а про те, щоб відпустити себе, його біль, і тільки тоді дивитись, що залишилось. Іноді зрада – це не кінець, це просто тріщина, а іноді вона двері, з яких виходиш ти, і йдеш шукати не того, хто тебе вибере, а себе, яку давно забула. Що б зробила ти? Пішла мовчки, виборювала б до останнього, дала шанс, вийшла і більше не озиралась. Напиши свою відповідь. Я читаю кожен коментар. Якщо ця історія торкнула тебе, не зупиняйся. Перейди до наступного відео про жінку, яка після зради знайшла силу почати все з нуля. Подивись наступну історію. Вона повертає віру в себе.